Повалені дерева, застряглі на трасі машини та відключення тепла і світла. На Одещині цими вихідними вирував циклон, який приніс шквальний вітер та потужний снігопад. Попри заклики служб залишитися вдома, цілу ніч рятувальникам та правоохоронцям довелося рятувати людей зі снігових заметів. Не обійшлося без жертв. Щонайменше три людини загинули в Одесі та ще одна в області. Деталі наслідків негоди у сюжеті.
Хочу попасть в Одессу очень сильно. Поэтому еду по такой дороге. Очень плохая дорога. Еще и погода испортилась чуть-чуть.
Циклон під назвою «Філ» почав вирувати на Одещині у неділю. Рятувальники напередодні просили людей не виїжджати на траси, але до попереджень не дослухались, тож екстреним службам довелося витягати машини зі снігових заметів, а низку шляхів взагалі перекрили для руху. А це вже Де Ес Ен Ес витягує швидку, у якій їхала вагітна жінка. На щастя, її встигли доставити до лікарні, де врятована народила доньку. Також відомо про ще одну породіллю, яка через неможливість дістатися до лікарні народила вдома. Пересидіти негоду вона змогла у пункті незламності Де Ес Ен Ес. Тим часом у соцмережах ширились повідомлення про рейсові автобуси, які застрягли у заметах. Деяким пасажирам довелося просидіти всю ніч у холоді. Близько семи сотень рятувальників працювали по області. Із заметів врятували пів тисячі машин, півтора десятка автобусів та дванадцять карет швидкої допомоги.
Ситуація на Одещині продовжує залишатися дуже складною. Зараз близько сімсот рятувальників, які працюють на місцях виклику. Щохвилини на номер сто один надходять повідомлення від людей, які опинилися в пастці, яким потрібна допомога. Багато машин знаходяться в снігових заметах за вчорашній день і за ніч.
Через негоду почалися перебої зі світлом. Потужний вітер навіть зламав металеву електроопору в області, а в самій Одесі знесло частину стометрової труби Суворівської ТЕЦ. Щонайменше декілька кварталів поблизу тепер точно будуть без опалення. Скільки часу займе ремонт, наразі невідомо. Пориви вітру повалили і дерева. Понад сотня стовбурів впала по всьому місту, розтрощивши десятки автомобілів. Наслідки негоди долають і досі, але майже чотири сотні населених пунктів в Одеській області все ще чекають на світло. Не обійшлося і без жертв. Тіла трьох людей виявили в Одесі. Попередньо вони загинули від переохолодження. Також одна людина померла у Роздільнянському районі. Через негоду в будинку на Базарній дев'яносто три сталося чергове обвалення. На щастя, у частині, яка зруйнувалася, вже ніхто не жив. Людей з аварійної квартири відселили за декілька місяців напередодні. Будинок на Базарній розвалюється вже не одне десятиліття, кажуть його мешканці. Всередині квартири у тріщинах, а після кожної негоди стає все більше сирості.
С пятнадцати минут восьмого до полвосьмого утра раздался э, звук, э, который можно было принять э, как за взрыв, ну, как за очередную какую-то атаку. А тут маяки стоят с тысяча девятьсот девяносто четвёртого года. Можете посмотреть в подъезде. С тысяча девятьсот девяносто четвёртого года тут проблемы с домом.
Мешканці будинку на генерала Вишневського один не мають стабільного опалення, а дах в їх п'ятиповерхівці протикає щоразу, як йде дощ. В квартирах, де живуть діти, чорна пліснява. При цьому О С Б Б не поспішає ремонтувати покрівлю. Чому, з'ясовувала наша знімальна група.
Я и в ЖЭК ходила, заплатила деньги, пришли, вроде делали. Потом председатель сказала, депутат дал деньги на ремонт. Но после этого еще хуже текло. Если вы когда-то увидели нашу комнату, чернота вы даже не представляете, над мебелью все. Это я своими руками, как могу, заделала, побелила. Что мы можем сделать еще? Мужиков нету в квартире. Дочка, вот ребенок инвалид первой группы.
Олена Васильівна розповідає, вже понад десять років бореться із цвіллю в квартирі на останньому, п'ятому поверсі. Жоден управлінець будинку і досі проблему не вирішив, а страждає від цього найбільше онук жінки. Хлопчику десять років, він хворіє на епілепсію. Квартира пенсіонерки не єдина така в будинку. Поруч нові сусіди. Наталія з чоловіком та донькою лише півроку тому купили тут квартиру. Ураган минулих вихідних знову змусив задуматись про переїзд.
Мы уже это увидели, когда вот первый день вот был ветер, дождь, и потом мне ребенок говорит: мам, посмотри, говорит, а у нас полностью мокрая стена. Я захожу в комнату и смотрю, что у меня не просто стена мокрая, все по стене течет, капли на, на потолке, стена полностью мокрая, вот эта вот вся часть, ну вот до половины точно, вот та стена полностью вся вот просто вот, видно даже там по потекам, что оно было все мокрое.
Стіна досі волога після ще минулого дощу. Усе тому, що дах не єдина проблема цього будинку. В квартирах на останньому поверсі немає постійного опалення. Кожні три-чотири години люди мають спускати повітря з батарей. Та вирішувати такі проблеми мали в О С Б Б. Проте там людей ігнорують.
Ну, куда звонить? Председателю С М Д. Позвонили ей, озвучили эту проблему снова. Она говорит, во-первых, вы видите, какая погода, но это уже погода наладилась, уже вот такая была. Говорит, во-первых, видите, какая погода, я ничего, сейчас никто ничего делать абсолютно не будет. А во-вторых, это ваша проблема снова, ваша проблема, решайте ее сами за свой счет. Муж задал вопрос, и почему мы должны ее решать сами и за свой счет, если мы сдаем деньги?
Она ссылается на то, что в доме много должников, и пока все долги не будут оплачены, я заниматься крышей не буду. Но дело в том, что у нас нету даже доступа на крышу, посмотреть, какой там объем работы и что там нужно делать. То есть она э, сразу начала ссылаться на то, что э, денег нету в бюджете, долги, я ничего делать не буду, не зная глобальности проблемы. Может, там всего лишь в пятьсот гривен можно вложиться. Не было озвучена фраза, что мы поднимемся, посмотрим, что там, а дальше, ребята, с вами будем решать, как эту проблему решить.
А далі голова О С Б Б Тетяна й взагалі припинила виходити із мешканцями на зв'язок. На прохання показати звіти про її роботу теж тиша. Не відповідала Тетяна і на наші дзвінки. А тим часом люди зі страхом чекають, коли почне танути сніг, і вода знов потече в їхню оселю. Іванна Герасимчук, Євген Ячменцев, Сьомий канал.
Пакет з марихуаною та сімнадцять пакунків з іншими наркотиками знайшли в затриманого на Адміральському проспекті чоловіка, який тільки забрав посилку в поштоматі. Як з'ясували слідчі, за допомогою експрес-тестів в зіп-пакетах були солі, екстазі, амфетамін. Копам ділок зізнався, товар замовляв через месенджер, аби потім продати через закладки. Зі схованок, які він зробив днем раніше на вулиці Літературна, поліцейські вилучили шість пакетиків з наркотиками. Вдома у ділера слідчі знайшли ще більше забороненого – вісімдесят вісім колб та понад сімдесят згортків із розфасованими порошками, таблетками та марихуаною. Чоловік ризикує провести за ґратами до десяти років. Скіфське золото повернулося в Україну після десяти років судових процесів в Нідерландах. Музей Алларда Пірсона передав експонати до Національного музею історії України, де вони зберігатимуться до деокупації Криму. Нині фахівці обстежують стан цих речей. Йдеться про п'ятсот шістдесят п'ять предметів. Це, зокрема, античні скульптури, скіфські та сарматські прикраси, китайські лакові шкатулки, яким дві тисячі років. Нагадаю, на момент анексії Криму виставка тривала в Амстердамі, а по її закінченню стало питання, кому повертати золото – в музеї в окупованому Криму чи під контроль України. Суди тривали майже десять років, поки не винесли рішення на нашу користь. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.